Щонайменше 49 загиблих внаслідок ракетного удару росіян по Куп'янському району на Харківщині. Про таке повідомив в нашому етері міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Що відомо зараз, розповість моя колега Олександра Новосел. Сашо, розповідай, будь ласка, що відомо на цю годину.
Вітаю, Інно. На цю годину, за даними очільника поліції Харківщини Володимира Тимошка, вдалося ідентифікувати частину загиблих. Йдеться про 29 людей. Усі загиблі – це місцеві жителі. Село Гроза розташоване у Куп'янському районі. І ось там сьогодні у місцевому кафе відбувалися поминки за місцевим жителем, який помер. Власне, ті люди, які опинилися під завалами, які загинули, ви зараз бачите наслідки влучання. Це місцеві жителі, які прийшли попрощатися зі своїм односельцем. Серед загиблих є дівчинка, семирічна дитина. Про це також повідомив очільник поліції Харківщини Володимир Тимошко. У селі Гроза проживає всього 330 людей, тобто фактично, за даними поліції, ось в цьому кафе, на який прийшовся удар, був з кожного двору, з кожної родини хоча б один представник. Цей удар був о 13:30. Зараз рятувальна операція на місці триває, тому що під завалами ще можуть перебувати люди, і там зараз працюють рятувальники, працюють профільні служби. Прокуратура вже почала кримінальне провадження, але поки, за даними прес-служби прокуратури Дмитра Чубенка, невідомо, з якого саме, який саме тип ракети випустили росіяни, але вже зараз говорять про те, що це був саме ракетний удар.
Угу. Сашо, дякую тобі дуже. Моя колега Олександра Новосел, кореспондентка з Харкова, з подробицями про удар росіян по Куп'янському району на Харківщині. Щойно ми матимемо нові подробиці, ми повідомлятимемо вам в ефірі марафону.